Війна пришвидшила руйнування монополій та олігополій, бази української олігархії. Десятиліттями багатії робили статки на залишках ще радянської видобувної та металургійної промисловості. Однак з початком війни ці об'єкти опинились під окупацією або ж були зруйновані ворогом. Тож як заробляють або втрачають українські багатії? Сьогодні у програмі «Прогроші. Кошторис війни». Ахметов втратив контроль над Азовсталлю, Маріупольським металургійним комбінатом, Авдіївським коксохімічним заводом Луганської та Запорізької ТЕС. А також позбувся дев'яноста п'яти тисяч гектарів ріллі. За час повномасштабного вторгнення активи Ахметова скоротилися з понад одинадцяти мільярдів доларів до шести мільярдів. Його найближчий конкурент – власник холдингу Eastone Group та компанії, що займається виробництвом труб різного діаметру «Інтерпайп». Віктор Пінчук у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком став біднішим на тридцять чотири відсотки. І тепер його статки складають один мільярд сімсот двадцять мільйонів доларів. Петро і Олексій Порошенки збідніли за час війни на тридцять сім відсотків у порівнянні з довоєнним двадцять першим роком. Вартість їх активів оцінюють у дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйони доларів. Не набагато менші статки і в родини Герег. Власники торгової мережі «Епіцентр» перетнули позначку в дев'ятсот мільйонів доларів і за час війни стали біднішими на тридцять вісім відсотків. Українсько-британський програміст Влад Яценко, який заснував фінтех-компанію «Револют», втратив близько тридцяти відсотків своїх статків. У числовому вимірі це близько дев'ятсот мільйонів доларів США. На шостому та сьомому місці партнери по бізнесу, співвласники онлайн-платформи перевірки граматики Гремерлі Олексій Шевченко та Максим Литвин. Їхні статки по вісімсот шістдесят п'ять мільйонів доларів у кожного. Зростання за два роки становило сто двадцять чотири відсотки. Далі у числі найбагатших українців ідуть Вадим Новинський, який втратив шістдесят п'ять відсотків своїх статків і зараз має вісімсот п'ятдесят два мільйони доларів. Ігор Коломойський із падінням на п'ятдесят п'ять відсотків та сумарними активами у шістсот тридцять два мільйони. Замикає десятку багатіїв власник агропромислового бізнесу Кернел Андрій Веревський, бізнес якого зріс на десять відсотків і тепер коштує п'ятсот шістдесят сім мільйонів доларів. Наскільки змінилась перша десятка найбагатших українців? Порівняймо із аналогічним переліком останнього довоєнного дві тисячі двадцять першого року. Справи українських багатіїв три роки тому були на підйомі. До елітного клубу українських доларових мільярдерів зараховували сімох українців. Сукупно вони володіли статками на суму дев'ятнадцяти мільярдів доларів. На першому місці серед найбагатших громадян України був Рінат Ахметов із статками у сім з половиною мільярдів доларів. Друге місце займав Віктор Пінчук, його статки два з половиною мільярда доларів. Третій – Константин Жеваго, який володів активами на суму два мільярди чотириста мільйонів доларів. Присутній у списку українських мільярдерів і Ігор Коломойський зі своїми майже двома мільярдами доларів. Його бізнес-партнер Геннадій Боголюбов займав наступну сходинку із сумою один мільярд сімсот мільйонів доларів. П'ятий президент України Петро Порошенко володів статками в розмірі більше ніж півтора мільярда доларів і закривав список народний депутат Вадим Новинський із мільярдом чотириста мільйонів доларів в активах. Як бачимо, у списку трирічної давнини здебільшого, так би мовити, класичні українські олігархи. Різниця не лише в набагато менших сумах, якими вони володіли, а й у тому, що в першій десятці минулорічного списку третина учасників ніяк не пов'язана ані з вугіллям чи газом, ані металургією чи іншими копалинами. Мова йде про аграріїв та ай ті-сектор. Їхні активи – не заводи та шахти, а знання, креативність та інновації. Ці люди будують майбутнє, де Україна стає не сировинним придатком, а центром інтелектуального розвитку. одинадцять з тридцяти найбагатших українців – це мільйонери з ай ті-сектору. Їхні головні активи – мізки та технології. Сьогодні айтішні мультимільйонери з першої тридцятки сумарно володіють статками більше чотирьох мільярдів доларів. Це двадцять відсотків від вартості всіх активів тридцяти найбагатших українців. І за минулий рік вони їх подвоїли. Серед них власники уже згаданих нами Grammarly, Revolut, Олександр Конотопський, засновник та співвласник виробництва охоронних систем АЯКС, співвласники ай ті-компанії SoftServe Тарас Кицмей та Ярослав Любінець. Однак проблема полягає в тому, що дуже часто власники бізнесу в сфері ай ті є українцями, однак центри їхніх ай ті-компаній часто знаходяться за кордоном. Тож завдання влади створити такі умови, щоб повернути їх в Україну. Натомість в українських аграріїв, які складають найбільшу частину із нашого списку, інші проблеми, і пов'язані вони, звісно ж, з війною.
сімнадцять із тридцяти найбагатших українців заробляють на сільськогосподарських активах. Цей сектор стає збитковим через атаки Росії на портову інфраструктуру, знищення українських господарств, обстріли угідь та мінування полів. Прямі та опосередковані втрати галузі близько сорока мільярдів доларів за останній рік. Додайте до цього ще й падіння цін на зерно на двадцять-тридцять відсотків порівняно з двадцять другим роком та блокування українського експорту на західних кордонах. Тож українським аграріям і в цьому році буде не солодко. Чого не скажеш, наприклад, про фінансовий сектор, представники якого в минулому році рекордно поліпшили свої фінпоказники. Їхній чистий прибуток виріс в рази. За вісім місяців двадцять третього року банкіри заробили дев'яносто п'ять мільярдів гривень. За аналогічний період двадцять другого року цей показник становив вісім мільярдів. Ось основні тенденції, які показують, як війна і глобальні процеси змінюють українську економіку. І зміни ці, відповідно, відображаються на статках найбагатших українців. Очищення економіки від олігархів триває. Все більше учасників списку українських багатіїв здобувають свої гроші власним розумом, навиками підприємництва та здатністю ризикувати. Як от зростання ай ті-сектору. Представники цієї сфери зуміли подвоїти свою присутність у списку найбагатших українців. І за останні роки ця тенденція посилюється. Зниження ролі металургії та хімії. Традиційні галузі української промисловості, так само як і статті доходів українського експорту, суттєво знизили обсяги виробництва. Це пов'язано із окупацією та знищенням гігантів металургійної та хімічної промисловості на сході та півдні нашої країни. Посилення аграрної спеціалізації. На місце металургійного та хімічного експорту приходять зерно та олія. Україна відновлює традиційну для себе специфікацію на міжнародній карті, яка пов'язана саме з аграрною промисловістю. І тут є великі можливості, пов'язані із заміщенням сировинного експорту та торгівлею готовою та обробленою продукцією. Цифровізація та глобалізація бізнесу. Важкі воєнні часи демонструють, що виживає той бізнес, який орієнтується на міжнародні ринки та використовує сучасні технології логістики, контролю та управління. Як доказ – успіх нової пошти чи розетки. Попри оптимістичні нотки у цій програмі, мусимо констатувати, що український капіталізм все ще невеликий і нестійкий. тридцять найбагатших українців володіють активами на понад двадцять мільярдів доларів. Суттєво знизились доходи українських підприємців через війну, але це, з іншого боку, можливість очистити економіку від впливу олігархів.
Зробити її більш стійкою та орієнтованою на західні ринки. І головний висновок: навіть під час війни в країні є підприємці, готові інвестувати в українську економіку, бо саме Збройні сили України сьогодні є головним фактором того, що в країни є майбутнє. Це була програма «Прогроші. Кошторис війни». До зустрічі.